Я дізналася, що мій чоловік збирався вечеряти з коханкою, тож я зарезервувала стіл поруч з їхнім і привела її чоловіка з собою. Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста. Насолоджуйтесь історією. Олена Гриценко завжди думала, що знає свого чоловіка до найменшої дрібниці. 15 років шлюбу, затишна квартира в Києві, звички, що стали майже ритуалом. Його улюблена кава зранку, газета зліва від тарілки, тиха розмова про роботу, потім вечірні серіали. Вона могла передбачити кожен його рух, кожну паузу, кожен подих. Їй здавалося, що між ними більше не існує таємниць. Але останні тижні щось у ній змінилося, тонка тріщина, яку вона не могла пояснити. Неспокій, що повз під шкіру, не з холоду, а зсередини. Олексій став іншим, надто усміхненим, надто зосередженим на телефоні, що ніколи не відпускав з рук. І цього вечора, коли він насвистував у ванні якусь безглузду мелодію, тиша кімнати була розірвана коротким звуком сповіщення. Телефон лежав на комоді, екран засвітився, і пальці Олени самі потяглися до нього, наче її вела не вона сама, а хтось чужий. На екрані миготіли слова: «Бронювання підтверджено в Арія. П'ятниця, 20:00. Приватна кабінка». Відправник – Лариса Коваленко, асистентка її чоловіка. У серці щось зірвалося, але розум ще намагався знайти пояснення. Можливо, ділова вечеря, можливо, сюрприз. Проте руки вже діяли без неї. Вона ввела пароль, дату їхнього весілля. Екран розблокувався, і світ розсипався. Перед нею відкрилися листування, світлини, емодзі, короткі фрази, сповнені близькості, яку вона давно не відчувала від нього. «Не можу дочекатися п'ятниці. Ти пахнеш моїм бажанням. Наші вихідні у Львові як сон». Кожне слово вражало, мов ніж. Вона сиділа довго, не дихаючи. Потім акуратно поклала телефон на місце, ніби боялася розбудити чудовисько. Коли Олексій вийшов із ванни, він запитав, не дивлячись на неї: «Ти не бачила мою синю краватку?» «У другій шухляді», – відповіла вона. Голос звучав спокійно, навіть рівно, але всередині щось тріскалося. Він посміхнувся, дякуючи, поцілував її у щоку, машинально, без відчуття, і пішов до шафи.
Тієї ночі, лежачи поруч із ним, вона вперше відчула справжню тишу зради. Не гучні слова чи зойки, а мертву порожнечу між двома тілами, що колись ділили довіру. Кожен його подих здавався фальшивим, кожен рух – чужим. Вона не плакала, сльози не приходили, лише тиша, у якій вона нарешті зрозуміла: усе, що вони будували, зруйновано. Не раптово, а поступово, з кожним «пізно на роботі», з кожним «втомився, потім поговоримо». Вранці вона не прокинулась, а просто встала, як людина, що більше не має сну. Вона зателефонувала до університету, де працювала викладачкою історії мистецтв, і спокійно сказала, що сьогодні не прийде. Потім відкрила ноутбук, знайшла адресу його робочої пошти. Пароль був простий – ім'я собаки, що давно померла. Коли листи відкрились, у повітрі стало тісно. Зустріч із клієнтом 19:00. Виїжджаю у відрядження, повернусь у понеділок. І кожного разу у копії Лариса. Вона натисла на вкладені файли, фото, двоє в кафе. Вона з усмішкою. Він то дивиться на неї так, як колись дивився на Олену. Їхні обличчя близькі, як дві половини одного наміру. Олена відчула, як тіло стало ніби порожнім, не з болю, від ясності. Усі слова, якими він годував її роками, перетворились на шум. Вона проковтнула ковток води, натиснула пошук. І там, між листуванням, з'явилося ім'я, яке змусило її затримати подих: Данило Коваленко, чоловік Лариси. Відомий архітектор. Статті про його проекти друкували в журналах, його обличчя на афішах біля метро. «Данило Коваленко», – прошепотіла вона, торкаючись екрана. «Отже, і ти живеш у брехні». Ця думка принесла дивне полегшення, не помсту, рівновагу. Якщо Лариса руйнує її сім'ю, хтось має дізнатись, яку ціну вона за це платить. Телефон завібрував. Повідомлення від Олексія. «Люблю тебе. Обідаємо разом сьогодні?» Вона усміхнулася. Усмішка без тепла, як тріщина на склі. «Так, любий», – прошепотіла в порожню кімнату. «Сьогодні ми обов'язково поговоримо». Вона відкрила сторінку архітектора у соцмережах. Його фотографії з виставок, із клієнтами, із дружиною. Лариса усміхалася на всіх, її погляд випромінював упевненість. Поруч підпис «Мій світ, моя підтримка». Олена вдивлялася у ці слова, поки пальці самі не почали набирати листа. Вона не знала, що саме напише, але в серці вже визріло рішення. Їй потрібно зустрітися з Данилом. Не для помсти, для істини. Вона вимкнула ноутбук, піднялася і глянула у дзеркало. Обличчя спокійне, очі порожні, але глибоко всередині щось нове.
Не розпач, не страх, а холодна твердість. «Ти думав, що я нічого не помічу», – тихо сказала вона, дивлячись у своє відображення. «Ти помилився, Олексію». Коли він повернувся з роботи, вона приготувала вечерю. Сиділа навпроти, слухала його звичні слова про зустрічі, про стрес, про колег. Її пальці стискали край столу. Кожне його слово відбивалось у ній, як відлуння у порожньому залі. «Ти сьогодні мовчазна», – зауважив він, наливаючи вино. «Просто втомилась», – відповіла вона, і посмішка знову з'явилась, механічна, навчена. Він торкнувся її руки. «Може, поїдемо кудись на вихідних? Змінимо обстановку?» Вона подивилася на нього довго, мовчки. «Може», – сказала нарешті, – «але спочатку треба вирішити дещо важливе». Він не помітив тіні в її голосі. Він уже жив у своєму новому світі, де вона стала фоном. Коли він заснув, вона знову взяла телефон і перечитала все. Імена, дати, фотографії, місця. Усе складалося в точну картину. Її пальці зависли над новим повідомленням. «Пане Коваленко, мені потрібно з вами поговорити. Це стосується вашої дружини». Вона натиснула «Надіслати». Серце билося рівно, жодного страху, тільки спокій. Наступного ранку Данило відповів: «Хто ви?» І після короткої паузи: «Де і коли?» Олена закрила очі. Її губи ледь торкнулись посмішки. «От і почалося», – прошепотіла вона. І саме в цю мить історія, що мала зруйнувати все її минуле, тільки починалася. Наступного дня, коли в голові ще дзвеніли слова Данила, Олена діяла чітко, без вагань. Вона знайшла номер ресторану «Арія», що розташовувався у серці Печерська, того самого, де її чоловік мав зустрітись із Ларисою. Її голос, коли вона говорила з адміністратором, звучав спокійно, навіть надто рівно. «Добрий день. Мені потрібен столик на п'ятницю, 20-та година». «Так, бажано з видом на приватну кабінку праворуч від бару», сказала вона, ніби замовляла звичайну вечерю. Адміністратор запитав ім'я. «Олена Гриценко», – відповіла вона, і коли поклала слухавку, відчула, як пальці трохи тремтять. Але це вже не був страх, це була ясність. Вона відкрила ноутбук і почала писати листа. Формальний тон, ідеальна пунктуація, нейтральна ввічливість – усе, як належить у професійному зверненні. «Пане Коваленко, мене запросили прочитати гостьову лекцію з теми сталого урбанізму. Чи могли б ми обговорити можливість співпраці цього п'ятничного вечора о 20:00 у ресторані «Арія»? З повагою, О. Гриценко».
Вона перечитала листа двічі, щоб переконатися, що кожне слово нейтральне, і натиснула «Надіслати». Відповідь надійшла вже за кілька годин. «Пані Гриценко, буду радий зустрічі. П'ятниця, 20:00, Арія. З повагою, Д. Коваленко». Вона закрила ноутбук. Повітря в кімнаті стало важким, але всередині відчулась твердість, якої їй давно бракувало. Страх перетворився на мету. У п'ятницю вона приїхала раніше, ніж треба. Вона знала, що хоче бачити все. Від першого погляду, від першого руху. Метрдотель, літній чоловік у чорному костюмі, привітав її, не підозрюючи нічого. «Ваш стіл ось тут, пані», – він показав рукою на невеликий столик біля вікна. Звідси кабінку видно було ідеально, як на сцені театру. Вона сіла, зробила ковток води й чекала. У голові не було жодної думки, лише рівномірний пульс і дивна ясність. Першим прийшов Олексій. Його рухи були нервові, але зовнішність бездоганна. Синій костюм, той самий, який вона колись вибирала для нього. Він поправив краватку, провів рукою по волоссю, перевірив телефон. І раптом, коли двері відчинилися, у його погляді щось спалахнуло. Лариса. Молода, впевнена у червоній сукні, яка не приховувала нічого, що мала б приховати. Її усмішка навчена, блискуча, але холодна. Олена стежила, як її чоловік підводиться, обіймає Ларису, нахиляється ближче, ніж треба. Вона не відчула злості, лише відстань, наче дивилася на когось, кого вже давно втратила. Її серце боліло не від ревнощів, а від порожнечі, від усвідомлення, що навіть у момент зради він здавався живішим, ніж поруч із нею останні роки. «Пані Гриценко?» Голос за спиною змусив її здригнутись. Вона обернулась. Перед нею стояв Данило Коваленко. Високий, зосереджений, з очима людини, яка звикла бачити деталі. Його постава стримана, голос ввічливий. «Радий знайомству», – сказав він, простягаючи руку. «І я», – відповіла Олена, стискаючи його долоню. «Дякую, що погодились на зустріч». Вони сіли. Офіціант приніс меню, але ніхто не дивився в нього. Вона говорила про урбанізм, про потребу створювати простір, що не лише функціональний, а й чесний. І на слові «чесний» її голос ледь здригнувся. Данило слухав уважно. Його обличчя не зраджувало емоцій, але погляд час від часу ковзав за її плечі, туди, де сиділи його дружина і чоловік Олени. «Ви часто приходите сюди?» – запитав він, не відводячи очей. «Ні», – відповіла вона коротко. «Але, здається, для деяких це місце стало особливим».
Він нахилився трохи ближче. «Щось сталося. Ви поводитесь, ніби щось спостерігаєте». Вона усміхнулась, сумно, без іронії. «Мабуть, я просто дивлюсь правді в очі». Він мовчав, але його пальці напружилися на келиху. Погляд пішов у бік кабінки. І в ту ж мить Олена відчула, як він усе зрозумів. «Вона там?» – запитав він тихо. «Так», – сказала вона, – «і він теж». Мовчанка між ними стала щільною, як скло. Офіціант підійшов, запитав, чи готові замовити. Данило махнув рукою. Пізніше. Олена відвела погляд, але не могла не дивитись знову. Олексій торкався руки Лариси, щось їй шепотів. Усе виглядало надто інтимно, надто безсоромно. «Ви давно це знаєте?» – запитав Данило. «Достатньо довго, щоб перестати відчувати біль», – відповіла вона. «А ви?» «Вчора». Він коротко вдихнув. «З вашого листа». Їхні очі зустрілися, і в цій миті між ними виникло мовчазне порозуміння. Не союз, не змова, а спільна правда, що вже не дозволяла мовчати. Коли Лариса підвелася і пішла у напрямку коридору, Олена теж підвелась. Данило хотів щось сказати, але вона лише кивнула. «Мені треба». У коридорі пахло парфумами. Знайомими, тепер вже огидно знайомими. Лариса стояла біля дзеркала, торкаючись губ помадою. Коли побачила Олену у відображенні, завмерла. «Ви...» Її голос зірвався на шепіт. «Ви дружина Олексія?» «А ви дружина Данила», – спокійно відповіла Олена, злегка повертаючи голову у бік зали, де той сидів сам. Лариса поблідла. «Прошу. Не тут. Чому не тут?» – сказала Олена, крокуючи ближче. «Саме тут усе почалося. Саме тут ви сміялись, поки ми обоє чекали ваших брехень. Я не хотіла», – почала Лариса, але голос зламався. «Це просто...» «Нічого просто», – перебила її Олена. «Усе має ціну». Очі Лариси наповнились слізьми, і вона опустила голову, стискаючи сумочку, наче могла сховатися за неї. Олена стояла перед нею спокійно. Її обличчя було рівним, без гніву, без жалю. «Ви ж думали, що ніхто не дізнається», – тихо сказала вона. «Але правда завжди знаходить спосіб сісти за той самий стіл». На мить у коридорі запала тиша. Лариса зробила крок назад, але не втекла. Лише прошепотіла. «Що ви тепер зробите?» Олена вдихнула повільно, відчуваючи, як у грудях стискається щось важке й остаточне. «Подивимось», – сказала вона. «Тепер ваша черга слухати».
Коли вона повернулась у зал, Данило вже стояв. Його погляд був холодним, як камінь. Він бачив усе. Олексій сидів, не розуміючи, чому атмосфера раптом стала густішою, чому офіціанти зупинилися в русі. Олена зустрілася з ним очима, і в тому погляді було все – правда, кінець і спокій. Олексій побачив, як їхні погляди перетнулися, і одразу зблід. Його рука, що тримала келих, ледь помітно здригнулася. Він зрозумів усе. Момент, якого боявся, настав. Данило, відчуваючи напруження, повільно піднявся з місця. Його обличчя було спокійним, але очі блищали холодною пильністю. Метрдотель, не розуміючи, що відбувається, підійшов і ввічливо нахилився. «Бажаєте перейти до приватної зали, панове?» Це прозвучало майже як порятунок, і всі чотири фігури рушили туди. Двоє подружніх пар, що тепер стояли обличчям до оголеної правди. Двері зачинилися, і настала тиша, густа, як камінь. Ніхто не сідав одразу. Вони стояли, уникаючи очей одне одного, наче в'язні в кімнаті без виходу. Олексій заговорив першим голосом, що намагався звучати впевнено. «Як ти дізналась?» Олена дивилась на нього довго, з холодною рівновагою. «Ти ніколи не міняв пароль». Вона вимовила це майже байдуже. Він проковтнув слину, погляд метнувся вбік. «Я збирався все розповісти. Через рік». Її тон був рівний, без крику, без гніву, лише факт. Його плечі опустилися. Усі виправдання розсипались. Данило повернувся до своєї дружини. Його обличчя стало кам'яним. «Ларисо, скільки це триває?» Вона опустила голову. Сльози, що наповнили очі, зруйнували її ретельно накладену маску впевненості. «Я не знаю», – прошепотіла. «Я заплуталася». «Ти загубилася чи вирішила загубитися?» Голос Олени пролунав твердо, ніби різав повітря. Лариса підняла погляд. У ньому була втома, сором і відчай. «Ти не розумієш, між нами було брехня?» – перебила її Олена. «Так, це я розумію, дуже добре розумію». Олексій зробив крок уперед, руки простягнув, ніби хотів торкнутись її плеча, але вона відступила. «Це була помилка, Олено». Його голос зривався. «Я був розгублений, ти змінилася, наш шлюб став холодним». «Не шлюб охолов», – відповіла вона, дивлячись йому прямо в очі. «Це ти звик не помічати, коли поруч тебе жива людина». Він замовк. Слів більше не було. Данило повільно підвівся. Його руки були міцно стиснуті в кулаки, але він тримав себе в руках.
«Ви зруйнували дві родини», – сказав він тихо. «І найгірше те, що жоден із вас не виглядає справді розкаяним». Лариса розплакалася. Сльози падали на червону тканину сукні, змиваючи останки її впевненості. Олексій сів, потер обличчя, його чоло блищало потом. Двері прочинилися, метрдотель з'явився обережно, тримаючи тацю. «Чи принести ще вина?» Олена підняла руку. «Нічого не потрібно». Її голос був твердий. «Ми вже отримали головну страву. Правду». Вона відкрила сумку, дістала з неї пластикову картку готелю, поклала її на стіл. «Я сьогодні додому не повертаюся». Вона вимовила це повільно, чітко, дивлячись тільки на Олексія. «У понеділок, сподіваюся, тебе там уже не буде». Він відкрив рот, але вона не дала йому часу. «Рахунок, як завжди, на тобі». Вона розвернулася і пішла, її каблуки відбивали ритм, який лунав, як відлуння останнього слова. Данило провів її поглядом, потім перевів очі на Ларису. Вона сиділа, згорбившись, наче втратила опору. Олексій не рухався, лише важко дихав. «Ви обоє заслуговуєте одне одного», – сказав Данило рівно. Його голос не тремтів. Він теж підвівся і вийшов, не озираючись. Двері за ним зачинилися майже беззвучно, залишаючи в кімнаті лише подих руїни. Олексій сидів, схопившись за голову. Лариса намагалася щось сказати, але слова тонули в риданнях. Метрдотель стояв біля дверей, не знаючи, що робити. «Пане, можливо, викликати таксі?» – запитав він тихо. Олексій не відповів. Його погляд був спрямований у нікуди, у ту порожнечу, де щойно стояла Олена. За кілька хвилин у залі не залишилось нікого, крім запаху вина і тіні чотирьох розбитих життів. А Олена вийшла на вулицю, зупинилась біля дверей ресторану, вдихнула на повні груди. Вперше за багато років вона відчула, що несе у собі не біль, а тишу, яку сама обрала. Вона глянула на картку готелю в руці, ковтнула і крокнула вперед, у ніч, що починалася не для втечі, а для початку. У номері навпроти ресторану, де ще кілька годин тому обвалився її світ, Олена сиділа на підлозі біля ліжка й плакала. Плакала довго, глухо, без контролю, доки не залишилось у ній жодного подиху, що міг би стати криком. Це був не просто біль, це був траур за життям, яке вона колись вважала справжнім. Вона не оплакувала чоловіка, а себе, ту, що вірила, чекала, виправдовувала. Коли у двері постукали, серце здригнулося. Вона майже впевнена була, що це Олексій прийшов просити, пояснювати, каятись. Вона витерла обличчя, підійшла, відкрила і застигла. На порозі стояв Данило.
«Вибач», – сказав він тихо, – «не зміг піти додому». Її пальці ще тремтіли. Вона відступила убік. «Заходь». Він пройшов у кімнату, сів на стілець біля вікна. Олена сіла навпроти, між ними ніч, що мовчала разом із ними. Двоє зраджених, які ділили не історію, а руїну. Данило першим порушив тишу. «Ти знала, що все закінчиться саме так?» Вона похитала головою. «Ні. Але я знала, що це мусить закінчитися, як би боляче не було». Він дивився на неї довго, ніби намагаючись зрозуміти, як людина може залишатись такою рівною після катастрофи. «І що тепер?» – спитав він. «Тепер почну спочатку», – сказала вона. «Навіть якщо доведеться пройти через біль ще раз». Їхня розмова більше не потребувала слів. Вони просто сиділи, спостерігаючи за відображенням себе у віконному склі. Дві постаті, дві долі, два серця, що ще билися, попри все. Минуло кілька тижнів. Олена залишалася в готелі, працювала дистанційно, не відповідала на дзвінки. Та Олексій все одно знайшов її. Він стояв біля дверей її номера, очі червоні, голос хрипкий. «Олено, прошу, дай мені шанс усе виправити. Я зробив помилку, але я зрозумів». Вона слухала спокійно, тримаючи руки схрещеними на грудях. «Ти не шкодуєш, що зрадив», – сказала вона повільно. «Ти шкодуєш, що тебе викрили. Це різні речі». Він опустив голову, ніби вперше побачив, ким став. Коли двері зачинилися перед ним, Олена не відчула полегшення, лише тишу, схожу на чисту сторінку. Данило тим часом мовчки розлучався. Його адвокат усе оформив без скандалу, без судової драми. Він не збирався боротися за людину, яка сама вирішила піти. Іноді вони зустрічались, спершу випадково, потім навмисно. У кав'ярні біля університету, на лавці біля річки. Просто щоб поговорити. Їхні розмови були про біль, про те, як він змінює обличчя, як залишає шрами, що не видно нікому. Потім про роботу, про мрії, про дрібниці і лише згодом про майбутнє, у якому, можливо, вони вже не такі самотні. Одного вечора, коли місто сповільнилося, Данило подивився на неї довго й сказав: «Я боюся, що ти мій ліки». Вона посміхнулась м'яко, але очі залишались серйозними. «А я боюся, що ти станеш моїм дзеркалом. Але, можливо, це не так страшно – бути двом людям, які просто намагаються зібрати себе докупи». Вони не торкались одне одного. Між ними була не пристрасть, а розуміння, найрідкісніший вид близькості. Минув рік. На вечірці з нагоди виходу на пенсію одного з професорів, де всі говорили про минуле, Олена побачила Олексія.
Він стояв осторонь, із келихом у руці, старший, зморений. Його усмішка була тінню колишньої самовпевненості. Коли він підійшов, його голос тремтів. «Я ніколи по-справжньому не вибачився», – сказав він. «Я втратив усе». Олена дивилася на нього спокійно, без гніву. «Ти втратив не все», – відповіла вона. «Ти втратив лише те, чого ніколи не вмів цінувати». Він хотів щось сказати, але вона вже відвернулася, його обличчя розчинилося серед натовпу, як тінь минулого, що більше не мала над нею влади. Коли вона вийшла на вулицю, біля входу стояв Данило. У його руках книга, подарована нею колись, випадково. Він усміхнувся спокійно. «Готова піти?» – вона кивнула. Він простягнув руку не як чоловік до жінки, а як рівний до рівної. Вона взяла її, і цей дотик не був обіцянкою. Це був факт. Вони обидва вижили. І вперше за багато років Олена відчула не порожнечу, не страх, а мир. Простий, справжній мир, який приходить лише після того, як спалено все фальшиве. Справжній поворот не стався в момент зради. Він стався тоді, коли Олена перестала шукати помсту і вибрала гідність. Вона не зруйнувала нікого. Вона просто дала правді зробити те, що правда завжди робить – спалити вигадане і залишити неушкодженим те, що справді варте життя.